Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми закріплюємо з вами правила вживання апострофа в українській мові, а також попрацюємо з оповіданням Валентини Кравець «Казка про апостроф». Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – млинці. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити, таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – слоник. Губки витягніть трубочкою вперед, так як ви вимовляєте звук У. Губи і зуби майже зімкнені. Тримайте губки в такому положенні, поки я рахую до 10. Готові? Починаємо виконувати вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, покажіть свої зубки, відкрийте ротик і кінчиком язичка почистіть нижні, а потім верхні зубки із середини. Виконайте цю вправу декілька разів. Попрацюємо із чистомовкою. Ва, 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 щедра, прекрасна мова. Да, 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 прозора, як вода. Ни, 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 мова України. Та, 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 вічно молода й багата. Ня, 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 колискова пісня. Це, це, це заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова.
Іт, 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 гордо лине в свій політ. Натисніть паузу і попрацюйте ще раз із чистомовкою самостійно. Намагайтеся вимовляти всі слова чисто і правильно. А ми продовжуємо наш урок. Я такий же, як знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробую лиш написати сім'я, зразу стану потрібним і я. Чи здогадалися ви, про кого цей віршик? Так, це апостроф. Що ви можете сказати про апостроф? Це буква? Звук? Ні, апостроф і не буква, і не звук. Це знак. А для чого використовується цей знак? Цей знак використовується для того, щоб розділити тверді приголосні і букви Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки. Тож читаємо швидко, читаємо разом. М'я, п'я, в'я, б'я, р'я, м'ю, п'ю, в'ю, б'ю, р'ю, м'ї, п'ї, в'ї, б'ї, р'ї. Натисніть паузу і ще раз правильно прочитайте склади, які містять апостроф, і букви, які позначають два звуки. Якщо ви повернулися на урок, сьогодні познайомимося із словами. Люди, які живуть в Україні на території Закарпаття, Прикарпаття, тобто на заході нашої України, називаються гуцули. Вони мають унікальне, яскраве, барвисте українське вбрання. Людина, яка працює із взуттям, ремонтує його, називається швець. А от людина, яка працює із швейною машинкою, із тканиною, називається кравець.
Зробіть аналіз цих слів: гуцули, швець, кравець. Натисніть відео на паузу і на аркуші паперу за допомогою фішок викладіть схеми цих слів. Отже, пам'ятаємо, однією рисочкою ми позначаємо тверді приголосні, двома рисочками ми позначаємо м'які приголосні, кружечком ми позначаємо голосні звуки. Натисніть паузу і для кожного слова складіть схему, звукову схему цього слова. Якщо ви повернулися на урок, давайте перевіримо, чи правильно ви створили звукові схеми. Отже, перше слово гуцули. Ми поділимо слово на склади для того, щоб легше зробити звукову схему. Отже, слово гуцули ми поділяємо гу, цу, ли. Вимовляючи перший склад гу, ми чуємо твердий приголосний і звук У, голосний. Вимовляючи другий склад цу, ми теж чуємо твердий приголосний і голосний. Вимовляючи склад ли, ми теж чуємо твердий приголосний і голосний. Отже, слово гуцули має три склади, причому наголошеним буде середній склад цу. Гуцули. Проаналізуємо слово швець. Скільки голосних звуків ви чуєте? Один. Отже, в слові швець один склад. Вимовляємо звуки. Перший звук ш. Це твердий приголосний. Ви його позначили однією рисочкою. В. Це твердий приголосний. Він теж позначається однією рисочкою. Е голосний. Він позначений кружечком. Ц м'який приголосний. Ви його позначили двома рисочками. Отже, в цьому слові один склад, він і буде наголошеним. Проаналізуємо слово кравець. Поділимо на склади. Кравець.
Вимовляючи склад кра, ми чуємо звуки К, Р, А. К – твердий приголосний, Р – твердий приголосний, А – голосний. Вимовляючи склад вець, ми чуємо В, Е, Ць. В – це звук приголосний, твердий, Е – голосний, Ць – м'який приголосний. Визначимо наголошений склад. Кравець. І наголошеним буде другий склад. Якщо саме такі у вас звукові схеми, ви просто молодці, чудово попрацювали. Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнки, що зображені в нижній часті екрану. Удав, шишка, жабка, апельсин, мишка. Читаємо речення і додаємо за змістом останнє слово. Із сосни упала шишка. У нору побігла мишка. Розглянемо малюнки. Корона, муха, парасолька, кіт, ворона, жаба. Читаємо і додаємо останнє слово. Каркає на дереві чорна ворона. У королеви на голові золота корона. Чудово! Розглянемо малюнки. Шоколад, полуниця, помідор, зефір, сир, кефір. Читаємо. Рома їсть пухкий зефір. Наталка п'є густий кефір. Молодці! Розглянемо малюнки. Помідор, хліб, синичка, картопля, полуничка. Читаємо і додаємо слово. Дозріває на грядці червона Суничка. Зимувати прилітає жовтогруда синичка. Свічка, річка, нічка, самокат, синичка. Мерехтить воскова свічка. Швидко мчить карпатська річка. Молодці! Сьогодні ми з вами попрацюємо із казкою. Прочитайте назву нашої казки. Казка про апостроф. Як ви думаєте, про що йтиметься у казці? Висловіть свої передбачення. Прочитайте початок казки. У ставку неподалік лісу жила була малесенька п'явочка. Вона дуже хотіла бути корисною, та, на жаль, не знала, що для цього треба зробити. Засумувала п'явочка. Як ви думаєте, що буде далі? Тож, сядьте зручненько і слухайте уважненько. У ставку неподалік лісу жила була маленька п'явочка. Вона дуже хотіла бути корисною, та, на жаль, не знала, що для цього треба зробити. Засумувала п'явочка. Якось високо в небі пропливало сонечко. Зупинилося, простягло п'явочці свій теплий промінчик.
Крихітко п'явочко, мерщій до мене. Я тобі допоможу. Твоя мрія здійсниться, ти будеш корисною, ти зможеш творити нові слова. З цієї миті ти станеш апострофом. З тобою дзвінкіше співатимуть солов'ї, вище стрибатиме м'яч, пахучішою буде м'ята на бабусиному подвір'ї. Сонечко, я дякую тобі. Нарешті моя мрія здійсниться. Я стану корисною, радісно вигукувала п'явочка. Давно це було. Хтось забув про цю історію, а хтось і зовсім її не знав. А от слова, які мають апостроф, вдячні п'явочці. Отже, ми з вами познайомилися з маленькою п'явочкою і сонечком. Тож дайте відповіді на запитання, де жила маленька п'явочка? Про що вона мріяла? Хто допоміг п'явочці здійснити свою мрію? Як п'явочка здійснила свою мрію? Наразі фізкульт-хвилинка. Відпочинемо і продовжимо працювати з нашою казкою.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте для себе казку упівголоса. Потім, коли читаєте казку, зверніть увагу на те, скільки різних слів з апострофом є в казці. А також порахуйте, скільки разів повторюється слово «п'явочка». Запам'ятали завдання? Тож починаємо читати казку про апостроф. Читаємо собі самостійно, напівголосно. Натисніть відео на паузу та ознайомтеся із казкою. Якщо ви вже завершили читати казку Валентини Кравець, давайте з вами пригадаємо наші завдання. Під час читання потрібно було знайти всі слова, в яких використовується апостроф, і порахувати, скільки разів вживається слово «п'явочка» у нашій казці. Отже, які слова із апострофом ви знайшли? П'явочка, солов'ї, м'яч, м'ята, подвір'ї. Скільки разів зустрічається слово «п'явочка» у казці? Хто ще не порахував, натисніть відео на паузу та знайдіть всі слова і порахуйте. Я нарахувала 6 слів. А скільки слів нарахували ви? Дайте відповіді на запитання. Хто жив у ставку? Чи дійсно сонечко зробило добру справу? Як вчинили б ви на місці сонечка? Чому сонечко допомогло п'явочці? Що було б, якби сонечко не допомогло здійснити мрію п'явочки? Як ви ставитеся до вчинку сонечка?
Пограємо вправу «Вірю, не вірю». Сьогодні ми читали казку про апостроф. Вірю. У казці йдеться про те, як п'явочка допомогла сонечку. Не вірю. Потрібно робити добрі справи. Вірю. Казкова п'явочка перетворилася на апостроф. Вірю. Апостроф – це буква. Не вірю. Апостроф є у словах м'ята, подвір'я, пір'я, м'ячик. Вірю. Тому наприкінці нашого уроку давайте продовжимо думки своїми роздумами. Сьогодні я дізнався. Продовжіть це твердження. Було цікаво, було складно, я зрозумів, що тепер я зможу, я навчився, у мене вийшло, я зміг. Я вдячна вам за роботу на уроці. Мені дуже подобається, що ви знайомитеся з новими історіями, які розміщені на сторінках нашого букварика. Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю, щоб навчання для вас було легким і цікавим, і з радістю зустрінуся з вами на наступному уроці.